Виконуємо номер двісті сім із підручника «Алгебра сім» та три крапка сорок дев'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Скільки відсотків становить завдання перше число сім від числа двадцять вісім? І друге число дві цілих сім десятих від числа три цілих три п'ятих. Приступаємо до виконання. Щоб знайти, скільки відсотків становить одне число від другого, повинні ми сім поділити на двадцять вісім і помножити на сто відсотків. Подамо сто із знаменником один, чисельнику сім помножимо на сто, в знаменнику двадцять вісім на один. Ну, тепер скорочуємо сім і двадцять вісім, скорочуємо на сім, двадцять вісім ділимо на сім буде чотири. І сто і чотири скорочуємо на чотири. сто ділимо на чотири буде двадцять п'ять. Отже, маємо в чисельнику двадцять п'ять, знаменнику один, двадцять п'ять відсотків. Завдання друге. Тепер число дві цілих сім десятих від числа три цілих три п'ятих. Поділимо дві цілих сім десятих на три цілих три п'ятих і помножимо на сто відсотків. Подамо дві цілих сім десятих у вигляді неправильного дробу і три цілих три п'ятих також у вигляді неправильного дробу. Маємо двадцять сім десятих поділити на вісімнадцять п'ятих. Ну, а тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. І сто подамо зразу знаменником один. Отже, двадцять сім множимо на п'ять, а десять на вісімнадцять. І тепер в чисельнику ще сто, в знаменнику один. Ну, тепер скорочуємо десять і сто скорочуємо на десять, двадцять сім і вісімнадцять скорочуємо на дев'ять, двадцять сім ділимо на дев'ять буде три, вісімнадцять ділимо на дев'ять буде два. два і десять скорочуємо на два. десять ділимо на два буде п'ять. Отже, маємо в знаменнику один, а в чисельнику п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, а на три – сімдесят п'ять. сімдесят п'ять відсотків. Номер двісті сім із підручника «Алгебра сім» та три крапка сорок дев'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.